Мої хороші, доброго дня! Прийшов коментар, Олександра мені передзвонила, і я розказую. Каже, пише жінка, що син хворий прийшов після війни, все болить, і їй треба дуже конопляна олія, щоб зняти болі і щоб полікуватися. <clears throat> Мої хороші, я багато раз розказувала, що конопляна продукція – це олія холодного віджиму, це протеїн і це насіння, яке я вживаю уже більше 4 років, і ви, мої підписники. Це не є канабіс, мої хороші. До наркотиків це нічого немає. То зовсім різні речі. Без цієї олії зараз я привезла з собою в Туреччину, тому що на море я обов'язково беру цю олію. І розкажу вам чому. Зараз, на сьогоднішній день, без цього продукту, ляної, конопляної олії, ми не можемо з вами прожити. Сучасна людина просто не може прожити. Це не ліки, мої хороші, це стиль життя. І ви багато пишете мені, мої рідненькі, чи воно допоможе. Воно не повинно допомогти. Ваш організм повинен бути захищений. В вашому організмі це має бути завжди. Тому що на генному рівні ми, українці, їли це колись постійно. І вчора було відео. Подивіться коментарі один одного, це дуже цікаво, що дає конопляна продукція. І це не канабіс. Мої хороші, ви часто питаєтесь, чи вона мені допоможе. Мої хороші, це стиль життя. На постійній основі ви маєте це вживати. Ось я при вас відкрию пачечку, бутилочку. У мене за 15 квітня. Я собі привезла, тому що я вам скажу, якщо ви їдете на море, не тратьте ніколи, знаєте, на оті ароматизовані захисти від сонця. То все просто рекламна акція. Зараз я вливаю олію, щоб ви побачили, яка вона має бути, холодного віджиму. Подивіться, вона, бачите, зеленувата, як моя кофтинка. Пахне вона як? Практично запаху нема. В неї гарний, насичений запах насіння. Смак взагалі приємний, вона не гірчить. І якщо, не дай Боже, вона гірчить і вона гірка, просто зразу викиньте в смітник. Вона має бути свіжа. Певна річ, що всім моїм підписникам воно допомагає, тому що в ній маса мікро- і макроелементів. Ви це можете прочитати. За сьогоднішній день є YouTube, ви все можете знайти.
Її властивості. А саме головне – це омега-3, омега-6 і омега-9. Коли ви їдете в Єгипет чи в Туреччину, ви мішками носите ті омеги додому, купуєте, і вони дуже дорого. А в Україні є оцей продукт, от де баночка 250 гривень, правильно, вона правильно змелена в Інституті луб'яних культур. Вона віджата холодного віджиму, все зроблено правильно, тому моїм підписникам вони допомагають. Але не означає, що ви десь купите і не подивитесь на термін дії цієї олії, і вона вам допоможе. Звісно, ні, тому що цей продукт має бути обов'язково, дату ви маєте знати, обов'язково, як вона храниться. І хочу вам сказати, як їдете на море, переливаєте в бутилочку собі з дозатором і користуєтесь цією родиною. Олія конопляна відповідає за нашу шкіру. Лице, взагалі шкіра, ручки, ліпшого крему для рук та тіла всього немає. Тому я дуже багато про це розказую. І пам'ятайте, що колись омега-3, омега-6, омега-9 були і в звичайній соняшниковій олії. Але після того, коли людство стало хранити довго, по 2 роки і більше, звідти витягнули, мої хороші, всі омеги. І навіть у нас є вакууматори в кожній родині. Мені здається, вже немає родини, в кого немає <laughs> мої хороші, вакууматорів, не одна навіть назвати. І, мої хороші, коли ви завакуумали свої продукти, там немає омег. Тому ця олія, конопляне насіння повинно бути у вас постійно. Ви повинні вживати на постійній основі, якщо хочете бути здоровими. І цим допомагати лікарям. Ніхто не казав, що це вилікує, що не треба йти до лікаря, мої хороші. Ви просто допоможете самим собі. Але, звісно, що це треба розуміти і вірити. Бо ви знаєте, що лікуючи ліками хімічними одну хворобу, ви один орган, ви нищите інший. Тому, мої любі, запам'ятайте раз і назавжди, що ніякої біди воно вам не принесе, Але цей продукт треба вживати на постійній основі, щоб ви були здорові. Просто запам'ятайте, скільки років ви здобували одну чи іншу хворобу. І за баночку олії чи за баночку лисички ви хочете вилікуватись? Ні, мої хороші. Це вже наше життя. Наше життя нас, дітей. І хто це вірить, той розуміє, той знає, що український продукт найкращий. І хто попробував, у нас є місячний курс, який ви пропили за місяць і взагалі побачили результати. Ви стали гарно спати, ви стали худати, ви стали життєрадісні, ви стали позитивні. І тому це є величезні зрушення. Колись мені казала одна людина, та я випила цей курс, воно мені допомагає, не допомагає. А мені хочеться сказати, а як воно має допомогти, коли це стиль вашого життя? Ви маєте бігати, ви маєте бути здорові, ви на сходи, на другий поверх маєте вилітати. Оце ваше життя. Оце ваше життя. Ви маєте гарно спати, ви маєте гарно харчуватись. І оце ваше життя. Мої дорогенькі, як ми самі зробимо, ніхто нам не зробить. Тому ми слідкуємо за те, щоб ми були здорові. І обов'язково треба мати розуміння, не те, що сказала я вам, чи якийсь лікар, чи хтось передав, а попробувати і розуміти, що це дійсно корисний продукт, це дійсно продукт, вирощений в Україні. І ви самі говорите, яка наша держава цінна, яка у нас цінна земля, мої хороші, які у нас ростуть цінні продукти. Якщо ми самі це не оцінимо і не скажемо, що воно нам допомагає, ну, нам ніхто не допоможе, розумієте? Тому пам'ятайте, що це наш продукт, який вирощений в Україні. І я буду знімати стільки, скільки буде різних коментарів. Скільки ви мені будете писати, стільки буду розказувати вам і знімати. Так що, мої любі, будьте здорові, любіть себе і давайте використовувати в свій організм, свою їжу, щось натуральне.